А ти йдеш зі мною? Сьогодні буде цікаво.
Це Мімо, маленьке диво, яке щойно прокинулося, а сьогодні з нею станеться щось особливе.
Привіт, новий день!
Донечка, не забудь гарненько почистити всі зубки.
Які смачні млинці. Дякую, мамо.
Смачного, моє сонечко.
Мамо, там метелик. Метелик, зачекай, я хочу з тобою пограти.
Добрий день, малята всі, мімо йде крізь світ ясний, сонце гріє, трави сплять, пташенята вже щеблять. Хей-хо, весело крокуєм, з усмішкою день будуєм, раз, два, три і гайда, пригод чекає нас країна.
Я бачу струмочок. Треба бігти подивитись. А що це? Вода сміється? Ой, а хто тут?
Не бійся, дівчинка. Я Ніссі. Я доглядаю за лісом та струмком.
Я Мімо, а ти з лісу?
Я його охоронець.
У тебе завжди цей блокнот. А що в ньому?
У цьому блокноті живе світло всіх добрих вчинків.
Ух ти! Я теж хочу зробити щось добре.
Ага, попалась.
А тепер лови, гра почалась.
Ах так, битва жолудів.
А ти і хто?
Я горішка, я люблю безлад.
Горішка потоваришувала з Мімо.
Я королева жолудів. Це буде найвищий жолудевий замок. Ну, якщо не впаде.
Це все горіщині пустощі, але сміх – найкращі ліки в лісі.
Ходімо, я вам щось покажу. Але нікому.
Ходімо.
Зрозуміло?
Це твій таємний скарб?
Це тобі. Бо ти, ну, не така вже й нудна.
Дякую від щирого серця.
Бачите, у лісі є місце і для дружби, і для скарбів.
Раз, два, три, біжи, біжи! І до галявинки лети.
Ти що, літаєш?
Тепер ти знаєш, хто в лісі найшвидший.
До зустрічі, друзі.
Мімó відкрила для себе нових друзів, та казковий ліс не розповів ще всіх своїх таємниць.
Ой, а хто тут?